Де ти, де ти, чого мовчиш? Ти не живий, де ти, де ти, я тебе не чую, бо ти не дихаєш. Де ти, де ти, чого мовчиш? Де ти, де ти, я тебе не чую, бо ти, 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 бо ти.
Це вхід? Ми на місці.
Це один із виходів підземного міста, але що всередині, ніхто не знає. Я б не радив усім заходити одразу. Мені треба все спочатку перевірити. Залишайтеся тут, я буду на зв'язку.
Бачу рух. Двоє. Але вони занадто швидкі. Не впевнений, що це мерці. Я знайшов те, чого ми так довго шукали. Повертаюсь до вас.
Не повертайся. Я його відчуваю. Він десь поруч.
Є контакт, я його бачу. Загроза на 12 годин.
Я відчуваю, він віддаляється.
Підтверджую, прямуй на 12 годин 40 хвилин.
Нам ще довго йти, хто знає.
Час не має ваги, коли стоїш на межі життя і смерті.
Всі за мною! Швидко!
Activation finished.
Датчик руху активований. В сектор А нікому не заходити.
Плюс, я тебе почула. Командний пункт облаштовано. Всіх чекаю на зборах.
Де наш біолог?
Вона вирішила вийти на поверхню. Їй потрібні зразки рослин. Не хвилюйся, вона під наглядом.
Тихо тут в мене. Складається враження, ніби ми перші. Як будемо повертатися, то активую датчик і дам знати. Ні слідів, ні звуків навіть.
Щоб пітьму перемогти.
Це вони, це мерці! Вони забрали Столічук!
Вони нам потрібні живими. Не забувайте про це.
Вставлений датчик руху. Що будемо робити?
Ми на точці призначення.
То чого ми чекаємо, якщо це наш майбутній дім? Тут нема загрози, давайте зайдемо всередину.
Ти відчуваєш їх? Відчуваєш загрозу?
Ні, загрози немає. Я б їх відчув.
Немає сенсу чекати. Пішли.
Не входьте туди, де тиша густа, мов темрява, бо те, що не чинить спротиву, не завжди є миром. Пастка мовчить, аж поки не схопить. Мудрість у повільному кроці, що несе світло перед собою. Хто йде сліпо, веде за собою смерть.
Я мушу йти й перевірити усе. Якщо є загроза, принаймні не постраждає вся група.
У нас для цього є робот. Навіщо ризикувати життям?
Арчі, перевір периметр.
Він далі не піде. Треба йти і особисто все перевірити.
Хто ви? Назвіть пароль.
Ми група виживших. Шукаємо прихисток. Тут мало десь бути підземне укриття.
У нас гості, виживші, серед них мерців немає.
Залишайтесь на місці. Зараз буду.
Їх треба перевірити.
У кого є зброя, кладіть на землю. Тут якийсь незрозумілий.
Ще один крок, і ви будете лежати на землі.
Залиште їх. Це наші гості.
Ви самі по дорозі сюди нічого незвичного не зустрічали?
Якщо ви про зомбі, то один йшов за нами ще з самого бункера.
Бункера?
Ми думали, що зможемо там знайти прихисток.
Де ви бачили його востаннє?
Недалеко звідси. Він десь тут, але, ймовірно, ховається. Зараз же день.
Що вам взагалі відомо про них?
У нас є вакцина, і той, хто вижив після неї. Він майже людина. Він не бачить, але не є загрозою. Він – надія.
Хто вам дозволив проводити досліди над ними? Це військова операція.
У нас не було вибору. Днем за днем ми втрачали людей. Ми не могли просто сидіти. Наш бункер дав змогу досліджувати, і ми це зробили.
Коли в небо летить попіл, не час рахувати, чия земля під ногами. Коли світло згасає, не можна сваритися про те, хто тримає факел. Лихо прийшло не лише до вас і не лише до нас. Воно повсюди. І єдине, що може зупинити його – ми разом. Людство не зникає від голоду, воно зникає від роз'єднаності. І якщо хоч один із мертвих знову відчув біль, страх і любов, значить, надія ще жива. І наше завдання – не знищити мертвих, а повернути їм душу.
Ідіть за нами, але обережно. Дивіться під ноги. У нас скрізь встановлені датчики руху.
Ми розташувалися саме тут. На карті позначені усі виходи і входи в підземелля. Наскільки нам відомо, мерці розташувалися в закинутому місці на поверхні. Але щоб пройти туди, вам треба пройти крізь підземелля.
Наша місія – побудувати тут фортецю, безпечну для всіх виживших, і передати сигнал на всіх хвилях, щоб нас почули, щоб люди змогли знайти тут захист.
Ви сказали закинуте місто, що там є мерці. Скільки їх?
Точної кількості ми не знаємо, але це не ті, кого ми знали раніше. Вони адаптуються. Якщо колись не виходили на світло, тепер роблять вилазки. Таке враження, що сонце їх більше не стримує.
І вони рухаються інакше, не хаотично, а наче щось розвідуючи.
Ви сказали про втрати. У нас загинув біолог. Просто тут, на цьому місці. Якщо у вас дійсно є вакцина, це перший протокол. Ми маємо не знищувати мерців, а впіймати їх, вивчити і, можливо, повернути.
Денис, ти налякав. Скажи, ти відчуваєш її? Вона тут?
Вона там, у закинутому місті. Вона чекає на нас, але це пастка. Не йдіть туди.
Світло! Вони бояться його в темряві! Світлом їх можна зупинити!
А де наша Наталія?
Вона вже не повернеться.
Ви її не знайшли? Вона на поверхні. Вона не ховається в тунелях. Вона в покинутому місті.
У всіх укуси, але не свіжі. Виглядає так, ніби вони тікали, рятувалися, а не хотіли напасти.
Це він? Це той, кого я бачила в бункері?
Була б моя воля, я б їх просто тут і зараз розстріляв.
Вона живиться ними. Вона п'є їхню кров.
Її поведінка. Вона схожа на самку. Вона не полює. Вона виконує лише одну функцію.
Вона що, буде робити те, про що я думала?
Якщо вони тут, вона там довго не протягне. Їй треба їжа.
У нас були інші плани. А як же вакцина? Як же зробити їх людьми?
Якщо ми не зупинимо її зараз, їх будуть тисячі, а через рік – мільйони.
Спочатку зловимо їх, а потім колемо вакцину.
За ними!
Даша, ти не просто одна з нас, ти частина нас. Максим ніколи не забуде, як ти врятувала його під час облоги. Роман довіряв тобі завжди, коли довіряти було нікому. Захар вірив, що в тобі є світло, коли довкола все темніло. А я бачила в тобі майбутнє. Ми не прийшли тебе вбивати. Ми хочемо тебе повернути. Ми хочемо створити новий світ разом. На стороні смерті, а на боці життя.
Ти забула. Вони вже не ті. Це вже не воно. Це не спрацює.
Приведіть її до мене живою.
Довго вони будуть в такому стані?
Я сподіваюся, що ні. Дуже сподіваюся.
Усім, хто ще дихає. Усім, хто мене чує. Усім, хто готовий йти вперед.
Усім, в кого ще б'ються серця. Усім, хто ще мріє. Ми чекаємо на вас.
Тут, у закинутому місті, у підземному хребті, що став прихистком для кожного, хто ще дихає.
Координати 58, 62, 44 по осі Х. 58, 66, 12 по осі Y.
Ми виходимо в ефір щодня з 13:00 до 14:00.
Я так сумую по тобі, Наталія.
Ми були тими, хто ховались, тими, хто боявся дихати, тими, хто в темряві запитував себе, чи є ще сенс боротися. Але ми встояли, ми пройшли, і ми живі. Сьогодні ми дали шанс серцям, які мовчали. Ми дали голос тим, кого світ вважав мертвим. І тепер не треба більше ховатися в темряві. Не треба жити під землею, де немає жодної людини. День починається тоді, коли закінчується ніч. І саме ми стали світанком.